Як в Україні здійснюється бюджетна політика на місцях? Хто приймає ці рішення і яка саме процедура прийняття цих рішень?
Бюджетний процес – це процес підготовки, прийняття та реалізації управлінських рішень у сфері фінансів місцевої громади.
У місті бюджет ділиться в кабінеті мера. Присутні начальник фінуправління, е, заступники і голови тих фракцій, які якраз і принесуть правильне голосування натисканням кнопок. В цій системі громадські експерти і взагалі громадяни не потрібні. В першу чергу, що цікавить? Не захищені статті там е, зарплати, енергоносії, цікавить в першу чергу бюджет розвитку, тому що це сотні мільйонів гривень. І починається дерибан там по об'єктам, кому що. І немає стратегії, є тільки власні особисті інтереси. Це так в усій Україні.
Бюджет міста схожий на бюджет сім'ї, адже громада, по суті, це теж велика сім'я зі своїми потребами та необхідностями. Порівняємо, як складається процес підготовки сімейного бюджету з бюджетом міста. У нормальній сім'ї основні витрати складаються за певними критеріями і мають свої ранжування. У першу чергу ми думаємо про те, щоб у нашому будинку не протікав дах, зачинялися двері, не дуло з вікна та працювала каналізація. По-друге, нормальні батьки дбають про майбутній розвиток сім'ї, її дітей. Ніколи не жаліють кошти на додаткових репетиторів, гуртки, всебічний розвиток дитини. По-третє, у сім'ї дбають про старість. У разі потреби завжди є готовність прийти на допомогу хворим батькам. Не жаліються кошти на діагностику та лікування. І лише потім, коли у сім'ї немає інших проблем, можна думати про придбання нових шуб, машин, подорожі.
У нас насправді все навпаки. В першу чергу задовольняються хотілки представників влади, а особливо коли у них є власний бізнес або бізнес їх друзів. Наприклад, я мер, а мого кума є завод по виготовленню тротуарної плитки. Що я зроблю? Я зроблю так, щоб все місто було замочене плиткою від мого друга. І зробимо це неякісно, щоб через рік, через два можна було за кошт платників податків ще все перемостити.
І вже потім задовольняються потреби шкіл, дитячих садочків, медичних закладів. На молодіжні програми та заходи у міському бюджеті виділено кошти, які складають дві сотих відсотка від усього бюджету. Видатки на оздоровлення дітей складають в структурі бюджету шість сотих відсотка.
Принцип формування видатків на оздоровлення та молодіжні заходи є загальною бідою в Україні. Ми думаємо про дороги, але, на жаль, ми не думаємо, хто буде ходити цими дорогами через десять років. Загальний розвиток дітей та молоді, як основний з напрямків молодіжної політики, повинен йти скрізною лінією під час формування пріоритетів розвитку міста чи району в усіх його галузях. Фінансування молодіжних заходів та оздоровлення в місті Суми в порівнянні з іншими обласними центрами на кращому рівні. Ми е, десь можемо порівнятися з містом Києвом та містом Львовом у співвідношенні до кількості молоді. Якщо говорити у відсотковому значенні, то місто Суми однозначно є на першому місці в Україні.
Нагадуємо, вісімсот дев'яносто вісім мільйонів гривень склали міські податки. І зібрали їх ми з вами. один мільярд шістдесят один мільйон гривень через дотації та субвенції нам надала держава. На сплату субсидій, виплати інвалідам, прийомним сім'ям, ветеранам.
Але і ті надходження, які надходять у місцевий бюджет з державного, також сплачуємо ми. Кожного дня, скуповуючись в магазинах, в аптеках, відвідуючи культурні заклади або подорожуючи, ми платимо податки. Тому не слід поспішати дякувати чиновникам чи депутатам за наше щасливе дитинство. Вони є лише розпорядниками наших коштів.
Задля справедливості слід відмітити, що обласний центр знаходиться у кращій бюджетній формі, ніж інші міста і райони області. І така ситуація по всій Україні.
Ось міський бюджет. У ньому знаходиться три виші, один з яких, Сумський державний університет, один із найбагатших в Україні, зі спеціальним фондом більшим, ніж бюджет Шостки. Так ось кошти на зарплату викладачам виш отримує з Києва, а більшість П Д Ф О сплачує до міського бюджету. Так само й інші виші. У обласній адміністрації працює понад п'ятсот держслужбовців. Зарплату вони отримують з державного бюджету, а шістдесят відсотків П Д Ф О сплачують до міського. В обласній раді теж працюють службовці. Зарплату вони отримують з обласного бюджету, а більшу частку П Д Ф О сплачують до міського. Тільки в системі культури в обласному центрі дві обласних бібліотеки, два обласних театри, два музеї. Багато у місті обласних установ у галузі освіти, медицини, спорту. Усі отримують зарплату з області, а податки сплачують місту.
Якщо ви приїхали до Суми з райцентру, не розвивайте в собі комплекс меншовартості. Ви не винні, що райцентр бідніший за Суми. Це просто в Україні така бюджетна політика.
Щоб змінити ситуацію з місцевими бюджетами, правильно провести децентралізацію бюджету, потрібно зробити наступне. Перше, повністю в місцевих бюджетах залишати П Д Ф О, не віддавати нічого на Київ. Друге, збільшити частку акцизів місцевих бюджетів, таким чином наповнивши їх. Третє, розщепляти податок на додану вартість, який зараз повністю йде на Київ, частину залишати в місцевих бюджетах, як в, тьом, в тій же ж Німеччині. Коли ви випиваєте кухоль пива в Мюнхені, то двадцять євроцентів, які ви платите податку, десять відсотків йде фрау Меркель, а десять відсотків залишається в місцевому бюджеті. І це правильно. І тоді бюджети будуть самодостатні, їх буде вистачати на місцях, їх буде з надлишком. І тоді тільки громадянське суспільство має бути готовим до того, щоб бити по рукам корупціонерів, щоб цей великий бюджет вони не розтягнули по своїх кишенях.
Механізм впливу на бюджетну політику на місцевому рівні простий. Це створення інституту місцевих незалежних експертів, які можуть професійно супроводжувати бюджетний процес, досліджувати закупівлі за бюджетні кошти та залучати до цього якомога більше громадян.
Бюджетний процес проходить кілька важливих стадій. Перша – це підготовка бюджету. На цьому етапі розпорядники коштів ще влітку цього року готують бюджетні запити до бюджету дві тисячі сімнадцятого року. Тобто, скільки коштів потрібно на фінансування тієї чи іншої галузі, враховуючи державні субвенції. Вже на цьому етапі громадськість має надавати власні пропозиції, особливо до бюджету розвитку. Яка його частка має бути використана на закупівлю тролейбусів, яка на ремонти доріг, яка на введення в дію нових інфраструктурних об'єктів, скільки у відсотках має бути вкладено у ремонти шкіл, скільки витратити на закупівлю діагностичного обладнання для лікарень, скільки на ремонти ліфтів, озеленення міста. На другому етапі мають бути проведені круглі столи і консультації представників влади, депутатського корпусу і громадськості стосовно конкретних пропозицій, яка школа і скільки отримає коштів на ремонти, які конкретно дороги і на яких вулицях будуть збудовані тощо. До речі, у наступному році бюджет розвитку буде більшим за півмільярда гривень. І це наші з вами кошти. Тому після прийняття бюджету ми з вами повинні зробити усе, щоб не допустити розкрадання чи неефективного використання бюджетних коштів.
Якщо бути відвертим, то ситуація в Сумах значно краща, ніж в інших обласних центрах. Бюджет можна легко знайти на сайті мерії. Прийнято бюджетний регламент, який дозволяє громадськості брати участь в бюджетних процесах. Ось-ось запрацює система «Прозоро». Податок на землю і оренду комунального майна є доволі значним. Але всі ці успіхи стали можливими завдяки тиску громадянського суспільства. Це не вершина, а лише початок великого шляху.
В Україні кажуть, чому бідний, бо дурний, а дурний, бо бідний. Давайте більше знати про бюджетну політику у нашій державі. Давайте лобіювати наші з вами інтереси. Гроші у місті є. А як і на що їх витратять, залежить від нашої з вами активності і професійності.
Давайте більше знати про наші бюджети, і тоді життя стане кращим.